Це у нас найвідоміший в світі психолог Зигмунд Фрейд. І слово сьогодні це afraid – боятися. Afraid. Заходить Зігмунд Фрейд в свій маленький офіс зранку, включає світло, а там в кріслі ти сидиш і питаєш його: «Гей, Фрейд, а чого ти боїшся? Боїшся? Боятися». Він аж шарпнувся з переляку, дивиться на тебе, очі розкрив, каже Фрейд. Я тебе боюсь? Ти хто такий? Ти що взагалі тут робиш? Боюсь. Afraid. Ти спокійно кажеш: та не бійся, я просто запитати. А психотерапія, вона дійсно працює? Фрейд. М-м, ти знаєш, я боюсь, я сам не знаю. Я afraid, я сам не знаю, але запишися до мене на прийом, подивимося, попробуємо. А ти кажеш, та де, то дуже дорого для мене. Фрейд. Так то не для бідноти, ти спочатку гроші зароби, а потім лікуйся. Afraid. Боятись. Напиши коментар зі словом, щоб запам'ятати назавжди.